Новорічні свята – час радості, але часто і великих витрат. Багато хто думає, що святковий стіл обов'язково має бути дорогим, з безліччю делікатесів. Насправді, можна створити смачне і красиве застілля, витративши набагато менше, якщо знати декілька хитрощів.
Планування. Спершу визнач свій бюджет. Визнач, скільки реально можеш витратити, і не перевищуй ліміт. Склади список страв за категоріями: закуски, основне, салати, десерти, напої. Подивись, що у тебе вже є вдома, щоб не купувати зайвого. Використовуй правило. Якщо ти робиш страву, подумай, чи можна її приготувати дешевше або замінити інгредієнт на більш доступний.
Друге. Покупки і економія. Порівнюй ціни у різних магазинах. Часто однаковий продукт в одному супермаркеті дешевший на 20-30%. Купуй сезонні овочі та фрукти, вони дешевші і свіжіші. Використовуй акції, знижки, кешбек. Не купуй все відразу. Плануй покупки так, щоб використовувати продукти з найкоротшим терміном придатності.
3. Економні страви. Основні страви можна робити з доступних продуктів, додаючи спеції і красиво оформляючи. Салати можна нарізати дрібно, додавати яскраві акценти з моркви, огірків, свіжої зелені. Виглядає святково, але дешевше.
Десерти. Замість дорогих тортів можна зробити дешевші, але ефектні композиції: фруктові салати, желе з фруктами, домашні печива.
5. Організація і економія часу. Приготуй страви частково заздалегідь. Салати можна нарізати за день, закуски підготувати ввечері. Не спокушайся на надлишкові покупки наперед. Краще трохи докупити напередодні, ніж купувати все і ризикувати, що продукти зіпсуються.
От і все. Красивий і смачний новорічний стіл зовсім не обов'язково повинен бути дорогим. Плануй, економ, використовуй сезонні продукти, і твоя святкова вечеря буде ідеальною.
А ти як економиш на святкових столах? Пиши свої поради в коментарях. Нам дуже цікаво.